Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, всі ми разом з вами чекаємо і впевнено йдемо до перемоги, але кожен з нас своїм шляхом. Хтось професійно на передовій боронить нашу Україну, а хтось в тилу працює, збирає кошти, донатить. Але от в ті моменти, коли є можливість, щаслива можливість нам пересіктися своїми рідними і близькими тут, на мирній території, так, ну, в якомусь сенсі, більш-менш мирній, то часто виникає питання, а як правильно спілкуватися з військовими, а які питання табу, щоб не зробити їм боляче, щоб не поставити їх в незручне становище. І от про це ми якраз і поговоримо. Поговоримо з військовим психологом Андрієм Козінчуком. Дуже раді тебе бачити.
Привіт, давно не бачилися.
Доброго ранку.
Є про що поговорити.
Андрію, зараз для нашої аудиторії від тебе топ-лист фраз, вимов, речень, які не можна говорити захисникам в цивільному житті.
Та, одна із того, що обурює, це чи ти вбивав, чи ти вбивала.
Ух.
Людям не цікаво так знати якісь подробиці, а перевірити безпеку. От, але це дуже грубе, причому це міжнародне.
Угу.
Я з американськими ветеранами спілкувався, з канадськими, і вони теж, коли поверталися, вони кажуть, для мене це дуже погано.
Угу. Угу.
Причому для тих, хто і для тих, хто, да, побував. А потім ще можу додати, а дітей чи цивільних?
Угу.
А друга топ-фраза – це обезцінення противника.
Угу.
Та вони там дебіли, чмоні, русня не вміє воювати.
Орки, бомжі, зеки.
Да.
Угу.
При тому, що ми самі в своїй лексиці ми ніколи не возвеличуємо ворога, але ми розуміємо, хто це. І якби так було все легко, просто, ну, типу, вже ж там.
Угу.
Та ні, просто романтизувати в будь-якому разі не можна. Це по-перше, біль, не дай Боже, героїзувати, ну, в лапках. Але ж жорстокість росіян, російських терористів, цих, ну, дійсно ми називаємо орками, ну так трошки міфологізували, але менше з тим це реальні люди.
Ми також називаємо їх орками.
Це росіяни, це росіяни. І жорстокість їх зашкалює. Вони ведуть війну поза всіми конвенціями, прописаними, не прописаними. Вони, ну, не люди, давай так казати, бо вони не розділяють.
Так.
Дитина перед тобою, ти українець, ти маєш бути знищений. Все.
От тут саме про обезцінення, що вони не вміють воювати. Оце не люблять казати.
Угу.
Далі пішло вже більш таке побутовіше. Розкажи щось інтересне з війни. Інтересне з війни в нашому ракурсі може бути зовсім не цікаво те, що там.
Угу.
Наприклад, приїхала волонтерка я звернув увагу, які в неї чисті пальці рук. І всі такі, ну окей, а цікаво щось буде?
Угу.
Оце є цікаве, бо вже відвикли від такого. Також дуже сильно не подобається, коли Розказують, що ми за тебе дуже так сильно переживаємо, ми хвилюємося за тебе.
От, хвилюємося, да. Ага.
І це говорить про те, що мені здається, я погано воюю, або я щось не вмію робити, що ви за мене там всі переживаєте.
Угу.
От, і оці фрази, що ми за тебе хвилюємося і молимося, сонечки, янгола-охоронця. Ну, сонечки, котики, це дуже сильно дратує. От просто.
Угу.
А як цей рух котики наші солдати, ну, захисники, наші котики, і там відео в Тіктокі купа всього.
Ні, от так, але от я маю на увазі сонечки, котики, оце
Ласкательний, да?
Угу.
Уменьшительно ласкательний, ага.
уменьшительно-ласкательне, що тут сильні мамочки переживають за сонечки, котики.
Угу. Вдягни шапку, так?
Ага.
Так, при тому, що ми вже це іронізуємо дуже сильно. Наприклад, хтось іде, ну, на польових там у вбиральню, от, і ми кажемо: сонечки, котики, янгола-охоронця тобі, повертайся з перемогою.
Угу.
Він та поняв, поняв, іду, я зараз прийду.
А він і є ангел-охоронець за нас усіх, виявляється. Він сам.
Так, саме так. І от ці фрази, які, здавалося би, нічого тут поганого немає, але вони можуть, ну, трохи відозмінено сприйматися для нас.
Ну і ще, напевне, там тримайся, так, або а коли закінчиться війна? Ти там на передовій, ти ж знаєш.
Ой-ой-ой-ой. Да, от, да, дякую за тобі за...
О!
А тобі, коли закінчиться війна? Це в топ-3, мабуть, входить, бо причому так приїжджаєш кудись на якесь нормальне місце і щось там привіт, радий тебе бачити, і потім, ну давай, коли вже закінчиться війна? І ти усвідомлюєш, що, мабуть, ну, в їхній голові нам сказали: доброго дня, панове солдати, офіцери, довожу вам графік війни. От. І ми всі домовились про не говорити. Чому ми не любимо цю фразу, коли закінчиться війна? Тому що ми не можемо сказати, коли. Бо це залежить від дуже великої кількості факторів. І, Боже, я би дуже сильно хотів би знати, коли. Навіть коли би це не було, але принаймні була би точка опори, від якої можна відштовхнутися.
Та й, в принципі, змушувати людину, яка прийшла з передка з фронту, побачила страшні речі і виборює нашу незалежність, там в гарячих битвах змушувати пояснювати, коли закінчиться війна.
Її немає.
Ну це ж фактично, це психологічне навантаження теж велике.
Ну, певно, думають, знаєш, ну, значить, думаю, напевне, що ти там щось більше знаєш, ти ближче до того, там якісь таємні спецканали, які керівництво повідомляє тобі і так далі.
Ну якби так було, це ж людина має усвідомлювати.
От.
Іноді ми взнаємо інформацію, наприклад, з ваших новин більше, ніж від нас, бо у нас дуже локальні новини.
Угу.
Там новини 150 метрів нашого фронту.
Так.
От, залетіла Гага. Що це таке? Ворона. От, всі новини на сьогодні.
Андрію, суперечлива річ, ну, як на мене, тут одна з тем, яку хочемо з тобою обговорити. У масовій культурі Всі наші захисники – це наші герої, це супергерої. Ми говоримо в ефірі, ми так вважаємо.
Угу.
Це не просто якісь голі, якісь слова, які не мають ніякої ваги і семантики, і всього іншого.
Надлюди, так. Угу.
Ми говоримо, це наші герої. Люди йдуть свідомо захищати незалежність України, наше життя, яке є в тилу, щоб Україна розвивалася, економіка працювала, а вони там свідомо йдуть і розуміють, що можна повернутися. Це самовіддані люди. І для нас вони герої. Ну чому це правда чи ні, що вони не люблять, коли їх так називають?
Для нашого
Захисники і захисниці наші.
его, коли нас так називають, десь внутрішньо, мабуть, відгукується, типу, вау, круто, але ми дуже не любимо. Я поясню, чого. У героя немає права на помилку. Бетмен не ходив в вбиральню, він занадто сильний для цього.
Угу.
А герой, він герой по житті. Він класно воює, вдома він дуже хороший син і каже: мама, я тебе люблю. Він прекрасний коханець для своєї дружини і при цьому дарує їй квіти. От, і він завжди посидить з дитиною, казку почитає. Все, що я сказав, брехня. Нема такого. Тобто кожна людина із нас всіх, ми здатні на героїчний вчинок. Кожна. Навіть коли ти облажався, навіть коли ти став в cancel culture, війшов і від тебе відмовились всі. Ти в цьому випадку маєш можливість зробити героїчний вчинок. Але герой – це от герой від початку до кінця. Це такий Пітер Паркер. І коли тобі кажуть, ти герой, це означає, що ти не можеш, я перепрошую, пісяти мимо унітаза.
Угу.
А я іноді хочу, хай як би це не було, бо я шибеник всередині. Ми героями називаємо тих, хто вже ніколи не повернеться. Вони зробили свій героїчний вчинок ціною свого життя, і все, це герой.
Угу. Слухай, з іншого боку теж, а чому не говорити про героїв за життя? Чому ми маємо героїзувати лише тих, кого вже з нами немає?
До речі,
Ми часто про це говоримо. Це стосується зазвичай там або музикантів, чи спортсменів, чи поетів, які йдуть.
коли людина помирає, тоді ми вже визначаємо.
Тоді про неї всі згадують і говорять. Чому не говорити за життя?
А чому при житті?
Бо бояться налажати. Коли, ну, наприклад, у нас найвища відзнака – це Герой України.
Угу.
Це така калька, це такий ярлик. Я знаю особисто трьох живих героїв України, які кажуть, це дуже величезний хрест. Ну, бути героєм України, бо на тебе всі дивляться, і все, і ти вже виділяєшся, і ти всюди маєш бути героєм оцим. Хоча ти один раз, наприклад, в Штатах там найвища це Medal of Honor. Там от зразу тебе не героїзують, а просто кажуть, був випадок, за що він отримав оцю штуку. І я би хотів, щоб у нас також було, бо Герой України це трошки...
За якусь окрему ситуацію, да, за окрему роботу.
Та, що він у цьому випадку, чи вона повела себе як герой.
Угу. Угу.
Я за те, аби ми відзначали, що ця людина в цей момент зробила вчинок.
Угу.
Чому це так треба? Чому нам треба про це говорити? Для того, щоб сказати, люди, оцей чувак не супергерой, він теж зроблений з м'яса, кістків, в моєму випадку, що трохи жиру.
Угу. Угу. Угу.
І ви такі самі, ви можете зробити те саме.
Угу.
Беріть приклад не з якогось там, вам не треба щоб вас павук вкусив, щоб стати зразу супергероєм. От, ви такі, які є, просто вам треба це зробити. І це не від скромності, оцей, що ми не герої, це від того, що це дуже велике навантаження.
Угу.
Тут ще такий важливий нюанс, я розумію, що коротко не можна відповісти, але ще багато хотіли тем торкнути. Наприклад, робити вигляд, що не буду говорити з захисником, захисницею, яка повернулася з фронту, там, з передка, про війну, а типу відволікаючи якийсь момент про песиків, собачок, про природу або риболовлю. А може він хоче навпаки розказати про цю війну, а ти не знаєш, як підійти, з якого боку, щоб і не зробити боляче, і з повагою. Коротше, тут багато таких моментів.
Може запитати, ти хочеш про це поговорити чи ні?
Я розумію, що для кожної людини нашого воїна або захисника-захисниці це й окремий і приватно особистий випадок.
Так.
Всі ж ми різні люди на війні також. Тут якби...
Класна штука. Дивіться, так, дійсно, ти не знаєш і ти не можеш вгадати, бо що би ти не робив, в тебе є один тик пальця до великих варіантів.
Угу.
І тоді тобі треба говорити про себе, що братику, доню, хто би там не був, мене всередині розпирає від цього, але я розумію, що, можливо, є нюанси, що ти не захочеш.
Угу.
От, чи можеш ти про це говорити, чи ні? І людина вже скаже, там, давай не зараз.
Угу.
Або навіть якщо і важко, вона може сказати, мені зараз важко, але я скажу, і ти завжди можеш спинити, типу, вау, стоп, стопе, давай серіали обговоримо якісь.
Угу. Угу.
Тому, коли нам важко про щось говорити, і ми, ну, не то, що боїмося, остерігаємося, то ми говоримо про це, що ми остерігаємося.
Угу.
Мені би не хотілося зробити боляче саме про це. І дуже важливо от давати оцей фідбек, що я чую тебе, або я бачу тебе, мені здається, що тобі важко про це говорити.
Угу. Угу. Угу.
Не кажіть, що тобі важко, кажіть, що я це бачу. Тобто свою інтерпретацію, і вас військовослужбовець чи вона поправить, як це робити. Дуже важливо не так говорити, як чути і слухати.
Угу.
І знову ж таки, якщо в нормальній ситуації тактильність в основному це вітається, то тут треба говорити про це. Дуже хочу тебе обійняти. Дай мені тебе помацати, полапати.
Угу. Угу.
От, бо мені важливо це.
Угу.
І людина може вже сказати, що типу, мені не ок. Або типу, да, давай, обнімашки, ура.
Ну, в будь-якому разі вести діалог ок чи не ок.
Ще раз
Для цього є можливість.
покажіть ще раз, будь ласка, графіку. Це важливо. Це коли ми, знаєте, робимо, визначаємо проблеми, але ми знаходимо вихід. Да? От як говорити з захисником вдома. Для мене важливо, що ти повернувся, я тебе чую, я радію, у тебе є можливість відпочити. Обери, як ми проведемо
Тут дуже
От
час.
багато про мене.
останній.
Я, о, да?
Угу.
І мені важливо, що ти повернувся. Я тебе чую.
Угу.
Тобто ми не кажемо, що Боже, як тобі складно, як ти жахливо виглядаєш, та ти дуже стомлений. Не вирішуйте за нього чи за неї.
Угу. Угу.
Кажіть про себе. Мені здається, бо я би хотіла, аби ти відпочила.
Угу.
І людина вже потім скаже.
Отут дуже важливий останній пункт. Обери, як ми з тобою проведемо цей час. Тому що часто буває так дуже романтизують у нас ці всі
Так.
Угу.
історії, Дуже раді. Ну, і по різні ситуації бувають. Іноді приходить військовий чи військова, і їм взагалі хочеться мовчати, закритися в кімнаті, приміром, так, і нікуди не йти. А хтось може, я вже придумала чи придумав план дій, значить, тут прийде рідня, тут прийдуть сусіди, а тут друг тебе хотів побачити, а там ще це. І просто замість того, щоб людина побула, якось відпочила вдома, купу атракцій, за неї все придумали, вирішили. От у цей момент розкажи, як правильно.
Я дуже коротко поясню. От зараз приїде рідня, приїде моя мама, тобто його тьоща.
Ага.
Він такий, оце перше, кого я хотів побачити.
Ага.
Весь твій клас зібрався, і священник теж прийде в нашій 24 квадратній квартирі.
Угу.
Розумієте, військовослужбовець чи військовослужбовиця до того спала в спальнику або в якомусь тісному бліндажі, було дуже багато людей, і ще з тої сторони недообізяни стріляли. От, і треба було відстрілюватися. І було завжди тісно, і не вистачало простору. І от ти приїжджаєш в свій дім, і от в тебе є твій простір, який ти можеш контролювати.
Угу.
І закритися в кімнаті – це не означає закритися від всіх, це відновити свої кордони.
Угу.
І того нам треба питати, що тобі хотілося? І він може сказати, пішли в ресторани, медведів, циганів, всіх туди.
Угу.
Ромів, вибачте. А після того можна сказати, ні, давай подивимося якийсь стрімінг-сервіс і замовимо доставку, і будемо вдвох валятися, бо я взагалі хочу побути один.
Угу.
І це нормально, бо людині треба відновитися. Саме того, коли людина приїжджає, нам важливо не сказати, як буде. Якщо тобі дуже сильно хочеться, ти можеш сказати, є опція.
Угу.
От в тебе є можливість піти відвідати родичів і сказати, ну що, цивільні жмихи, як воно тут живеться.
Угу.
От, або щось зробити кльове, може йому щось хочеться, ну, може в нього є якийсь ритуал.
Угу.
Я не знаю, там в годівничку сіяти зерно. Фу, що за ритуал взагалі? Ну, щось.
Угу.
Відвідати якісь його дитячі місця, там, я не знаю, до бабусі поїхати, пирожка з'їсти.
Ну, якась потреба, про що він хотів зробити.
І ти ніколи не вгадаєш.
Угу.
При тому ти можеш з ним прожити 17 років в прекрасному шлюбі, все супер, знаю його облуплено, і він приїжджає трохи не такий.
Угу.
От йому і треба відновитися того. І того давайте опції і питайте, що би тобі хотілося.
Супер. Це важливі такі речі, які ми проговорюємо і маємо усвідомлювати, що да, ми можемо помилки робити по відношенню до інших, але справа в тім, що ми живі люди і ми можемо їх виправляти. Друзі, заходьте на сторінку на YouTube. У моїй голові називається так у Андрія Козінчука ресурс на YouTube. І тут багато таких питань, які можуть виставити в житті, але відповіді можна знаходити, історії, які на своєму такому професійному доробку пропонують. Та як подолати емоційне вигорання, є зв'язок про їжу, зраду і божевілля, у заручниках руського міра, як українцям жити після полону. О, ми хотіли обговорити, але ви можете зайти, там уже знайти відповіді на ці питання.
Угу.
Як припинити заїдати та запивати стрес. І це все В контексті війни.
А ще коли ви там будете задавати свої особисті питання, я, як правило, з війни записую відоси, аби відповісти, бо мені там довго друкувати, я так записав, і ми можемо мати з вами зв'язок окремо. В основному канал ґрунтується на ваших запитах. От люди кажуть, мені виключили світло і мені страшно. От, від того, що немає, ну, від блекауту. Ми записали відос, скоро він буде. От, тобто ми якісь такі от сучасні такі тенденції хочемо зловити і працюємо над тим, аби, ну, по суті, канал зроблений для того, аби покращувати наше психічне, ментальне здоров'я. Тому заходьте в канал «У моїй голові», вам точно сподобається контент.
Спасибі. Військовий психолог Андрій Козінчук був в гостях сніданку. Ми рухаємося далі. Стаємо, як то кажуть, на дорогу свідомості і розуміння життя. Свого життя тут, в цій точці, і своїх побратимів і посестер інших. Спасибі, рухаємося далі. Ваша точка опори сніданку.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.